Війна триває. Сотні українських військовослужбовців сьогодні проходять фізичну та психологічну реабілітації по всій країні. Проте робота з травмованими потребує комплексного підходу. За даними Міжнародної асоціації військових реабілітологів, близько семи тисяч військових зазнали травм сечостатевої системи та потребують сексуальної реабілітації. Проте цей напрямок тільки розвивається в країні, а кількість бійців, які її потребують, зростає.
За останній період у нас не було досвіду взагалі військових дій і, відповідно, дуже сильної підготовки стосовно подальшої реабілітації у нас не було. Зараз дуже багато є центрів, які вже на цьому акцентують увагу і говорять про те, щоб допомагати військовим. Дуже багато ми маємо із-за кордону допомоги.
Ірина Клак каже, чимало бійців, які потребують такої реабілітації, не звертаються до фахівців, а пробують самотужки впоратися із проблемами сексуального характеру. Це може погіршити ситуацію.
Сексуальність – це така властивість, з якою ми народжуємося, вона існує протягом всього нашого життя, відповідно, цього соромитись не, не варто. І коли виникають проблеми соматичного характеру, ми ж звертаємось до лікаря. Відповідно, коли у нас є проблеми сексуального характеру, ми можемо звернутися також і до лікаря, до сексолога, до психолога, і більшість цих питань вирішується.
Проблеми з сексуальним здоров'ям можуть виникати не лише на фоні фізичних травм, але й пережитого стресу. Аби випередити такі порушення, варто проконсультуватися зі спеціалістами – чоловікам в уролога, а жінкам у гінеколога.
Перебувають у зоні бойових дій, це є стрес. Стрес – це виділення великої кількості адреналіну, який може запускати е, і статеві гормони. Тобто, з одного боку, це може викликати у них надмірне збудження, і вони тоді вважають, що зі мною не так, я, здається, на війні, а тут у мене є сексуальне збудження. Або зворотня реакція, тобто ми зараз зосереджені на бойових діях, і у мене, звісно ж, немає ніякого сексуального бажання, я про це не думаю, а потім, коли в період там відпустки, чи коли вони вже повертаються, вони починають задумуватися, а у них можуть виникати вже якісь певні проблеми.
Рідним бійців, які мають проблеми із сексуальним здоров'ям, Ірина Клак радить перш за все проговорювати про свої почуття, адже пари через тривалу відстань можуть відчувати одне до одного відчуження. Жінка переконана, в ході діалогу можна досягти бажаного результату.
Тобто ми зараз зосереджені на бойових діях, і у мене, звісно ж, немає ніякого сексуального бажання.
Також важливо не соромитися звертатися за допомогою до фахівців з психології та сексуального здоров'я.